Наші найщиріші вітання, шановні глядачі. Сьогодні роздільна і творчі поповнилося, справді, наше місто поповнилося ще одним діамантом, художнім діамантом, образотворчим діамантом. Оскільки рівно рік тому, завдяки майстер-класам, відеоурокам і, звичайно, вродженому хистові, Наталя Леурда взяла пензель до рук і створила невимовно гарну красу. Ви можете подивитися позаду нас якраз оранжерея, можна сказати, оранжерея, ціла виставка її робіт. Вітаємо пані Наталю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі вам спало на думку почати бачити красу і створювати її, передавати через полотно?
Відповідь дуже коротка. Стріляли.
А хто саме?
Хто саме? Війна? Хто саме?
Ага. Тобто, відповідно, арт-терапія, так розумію, так?
Так, так. Я вже не могла читати новини, бачити новини, слухати новини. Я не могла спати. Ось тому треба було переключитися. Треба було переключитися, тому я і взяла пензли в руки, фарби і почала малювати.
Просто розглядаючи ваші картини, таке враження у мене склалося, коли давали анонс перед вашою виставкою, там якраз ви принесли картини, я як глянув, і мені сказали, що це людина, яка рік тому тільки почала малювати, до цього взагалі не була дотична до цього. Я кажу, це якийсь пранк <laughs> чи що? Ну, справді, тому що настільки видно, що це робота, і це, увага, це не картини по номерах, це все з чистого полотна.
Ні.
Тобто, наскільки це вправна художниця. Таке враження, що ви ніби закінчили худграф, до цього творчу школу мистецтв і так далі.
Ні.
Звідкіля у вас таке, як ви гадаєте?
Не знаю.
Ну, у вас в сім'ї, можливо, хтось малював, чи ви не знаєте?
Ні, я не знаю. За освітою я інженер-будівельник.
А, ну, я думаю, напевно, у вас було, напевно, креслення, так, хоч якесь?
Креслення.
А, ну, да, от підживлення є таке, тобто ви вже плюс-мінус можете композицію бачити.
Я дуже хотіла бути архітектором, але на екзамені, на іспиті з малювання мені сказали, що я не вмію малювати.
<laughs> Я так розумію, що там повернулися ці слова сторицею їм, і ви сказали, що не так склалося, як бажалося.
Мабуть.
І тепер ми можемо споглядати справді на витвори.
Ну, я розумію, чому мені так відповіли, тому що в мене нема художньої освіти. Геть нема. Ніякої.
Навіть навіть базової, як школи мистецтва, наприклад, малювання.
Так. Да, так. А на іспити на архітектуру приходили хлопці та дівчата,
Підковані, та, вже в плані цього.
які закінчили художні училища, художні курси, які цим займалися не один рік. А я оце так от зі школи прийшла і вирішила, що я маю бути архітектором. Но не склалося. І тому я вступила в той же самий вуз, но на іншу спеціальність.
Спеціальність, так?
Да. Я стала інженер-будівельник.
І ви працювали далі за освітою.
Ні. Потім случилися буремні 90-ті, і працювати за освітою мені не довелося.
І от скільки ви ж там от проживали, там далі там працювали, там, і, зрозуміло, там сім'я і те, то, то. Ніколи не було такого бажання от довести все-таки, що я можу малювати. Не от саме зараз, як рік тому, а от були якісь поривання, чи взагалі ви навіть про це не думали?
А я нікому нічого не доводила.
Ну, самому собі, от, наприклад, навіть.
Це просто, мабуть, такі арт-терапія, яке я зробила своїм хобі.
А, скажіть, будь ласка, як взагалі, от ви сказали, що от через це ви вирішили розвантаження зробити собі ментальне таке, як арт-терапія.
Так.
І як ви вирішили, де оце почерпнути це натхнення, де ви вчилися?
В Ютубі.
Ви просто вводили, так розумію, там відеоуроки, чи ви записалися на якийсь курс?
Ні-ні. Переглядаючи Ютуб, просто випадає іноді якесь відео.
Як майстер-класи, да, типу?
Майстер-класи. Вони можуть бути геть тільки відео.
Можуть.
Нема ніякого ні слів, нічого.
Угу.
Є такі. І в мене є малюнки, це картини. А в мене вдома ще стопка малюнків. Бо я почала малювати не на холстах одразу, а на папірі, мабуть, навіть на шпалерах.
На паперах. О, це знайома тема, я вам трішки забігаючи, так, не забігаючи наперед, так повідомлю, тому що ми теж пов'язані з малюванням. Часто густо доводилося і такі великі робити декорації до сцени, написи.
Угу.
І, звичайно, що ну, ватмани це ну, все ж таки коштує грошей. 1, 2, 3, а тебе там зробити метр, 10 метрів на 5 метрів таку здоровенну композицію.
Так.
Що, звичайно, шпалери бралися.
Шпалери.
І я вам скажу, що так, по-перше, економно і таке масштабне можна створити. І там, в принципі, такий матеріал, що воно і не мнеться, тому що ж навіть його фарбами от намалював, там емульсіоночкою. Нормально воно, ну, трішки там, але підсихає так гарненько, рівненько, і головне, що величеньке. Те, що, тому та, і нормально, в принципі, і карандаш по ньому йде нормально.
Так. Ну, я шпалери ґрунтувала акриловим ґрунтом і потім різала собі на той формат, який мені треба, і малювала.
Угу.
І вже потім я свої роботи виставляла в Фейсбуці, група, яка називається «Учусь рисувати».
Угу.
І підписала свою картину так, що малюю на чому попало. А мені зауважили, ви маєте поважати свій труд.
Починаючи від матеріалу, да?
То так, тому не треба малювати на чому попало. Беріть холст, саме дешевий, але холст, і працюйте на холстах. І от у березні місяці я написала першу картину на холсті.
Угу. І знову ж таки, ви написали її і дали життя в соцмережі, чи ні?
Так?
І як от я хотів запитатися, от навіть коли першу картину опублікували, оце запитання, яке всіх питають творчих людей, щодо остраху, було якесь, що там, а що скажуть, чи ні?
Ні. Якщо це група, яка має назву «Вчусь малювати», то остраху нема. Там нема митців. Якщо є, то поодинокі.
Угу.
А в основі своїй там такі ж аматори, як і я.
І я так розумію, що, напевно, за такий час у вас же там, напевно, є і подруги звідтіля, та? Які творчі когорти, да, така, яка ви там можете зателефонувати, от у мене така там ідея, там ділитися враженнями, і там
Так, так. Ну, телефонувати ні, але листування, да, там же в групі в Фейсбуці, так, є.
листування.
Ми вже друг друга почерк знаємо.
О, а це, до речі, я скажу, що найголовніше для художника мати все ж таки, як і для письменника, для співака, мати цей хист, хист, який увиразнюється власним почерком, що упізнаваність його саме є. І якщо так зробити зріз ваших робіт, то я думаю, що у вас вже рука набилась 100%, і ви вже вибудували це свій авторський почерк, за яким можна буде вас упізнати.
Думаю, що ще зарано про це говорити. Ще я шукаю. Я пробую різні техніки.
От розкажіть про першу чергу про техніки, якими ви послуговуєтеся, яких ви пишете, і про жанри, які вам до вподоби.
Різні техніки. Техніки різні. Це малювання як пензлями, так і мастихіном. Дуже подобаються такі інструменти, як мастихін. Дуже складний інструмент для мене.
Я для глядачів хочу сказати, мастихін — це ж таке, як лопаточка, да?
Для мене.
Як маленька кегля, да?
Це така лопаточка.
Така, ну, кегля — це таке для будівельників, вони знають, що таке кегля, це що цемент набираємо.
Ні.
А це така маленька для художників. Це для того, щоб брати, да, на шпатель, так, шпатель.
Це шпатель. Якщо для будівельників, то шпатель.
О. І це можна ж брати його на палітру, да, і набирати колір. А її можна і переносити ці мазки.
Так, так.
От. І я згоден з вами, що справді це не пензликом так намалювати, як там ніби. Хоча, да, хто там подумає, та що це таке малювати? Це раз, два. А насправді то ні. Ми про це теж з вами поговоримо. Отже, техніка, ви сказали, що пензель і мастихін.
І мастихін, так.
Яка вам до вподоби більше?
І так, і так мені подобається. Дуже хочу вправніше малювати мастихіном. Це, виходить, пастозність. Вона подобається.
Угу.
Подобається споживачу пастозність. І мені теж.
А можете сказати для наших глядачів, що це означає?
Ну, вон там є картина, називається «Герань».
Угу.
Вот вона зроблена мастихіном. Вот її прямо здалека от видно.
Тобто таке воно створює об'ємність.
Об'єм, так, мастихін дає об'єм.
Так. І жанри, які вам до вподоби.
Пейзаж, натюрморт. Зараз изучаю морський пейзаж. А в цілому я не малюю людей. Я поки не малюю людей.
А, ну поки. Тобто це не така принципова позиція.
Поки.
Бо є такі люди, що от вони...
Ні, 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 ні.
Ні.
Ні. Не вистачає знань для малювання людини.
Але в подальшому плануєте, можливо.
Можливо, так. Можливо, так.
Скажіть, будь ласка, от ми почали вже говорити про вашу першу роботу. А що саме там було намальовано? Або написано?
Якщо на папері, то це був, кстати, відеоурок Джоні Арт.
Угу.
Там не було слів. Не було слів. Це було коротке відео. Но я бачила палітру, які краски митець використовував, як він їх змішував, як він переносив це на полотно.
Використовував полотно.
І я дивилася цей відеоурок, і оцей от відеоурок я написала. Це було річка, берізка, сонечко. У мене є фото, я можу показати.
Угу.
Ну,
Ми обов'язково прикріпимо, щоб, звичайно, глядачі подивилися. Це те, що було на папері намальовано, так?
так.
А на полотні перша робота, яка була у вас? Оте, що після тої ремарки в коментарях, те, що ви надихнулися перейти на полотно.
Якщо я пам'ятаю, то це мімози.
Оці.
Так.
Це перша ваша робота на полотні.
Так.
Шановні глядачі, ви розумієте, хто переді мною сидить? Це 100% народна майстриня України, народна художниця. Ви увійдете, я думаю, що 100 художниць і художників України це 100%. Тому що справді, як для першої роботи на полотні, я гадаю, що навіть деякі люди, я не хочу нікого, звичайно, там з образою до когось ставитися або там засуджувати, не всі випускники худграфу так зроблять гарненько. Як для першої роботи на полотні.
Ну, хочу зауважити, це теж відеоурок. Ця картина 3 дні, писалася 3 дні. Тобто, по, як це правильно сказати, поетапно.
Угу.
Три підходи було. І дуже гарний учитель.
А скажіть, будь ласка, от вам спало на думку, що от я хочу намалювати або написати певне там, на певному полотні якесь зображення, да, там, перенести. Як відбувається взагалі це від ідеї до результату? Які у вас процеси? І як довго ви створюєте? Зрозуміло, що кожна по-різному, але отак візьмемо стандартно, от такий величенький розмір, не А4, а от більше. Це як А2, напевно, да? Оце буде розмір чи...
40 на 50.
Так, от такий розмір, так.
Не від розміру це залежить, а від сложності. Ось, пожалуйста, голландський натюрморт, він дуже складний, дуже складний.
Ну там і деталі, звичайно, так.
Ото я і писала неділю, тиждень. Писала я її тиждень.
Або як, от я ж кажу, от ідея, і потім ви берете полотно.
Ідея як? Як правило, референс. Відео референс, не відео, фотореференс. Либо фото, яка зробила сама, либо фото, яке взяла в інтернеті.
І потім його просто переносимо на полотно.
Тобто це олівець, і потім вже, чи ви без олівця?
Так, ні, без олівця. Без олівця, ні, ну,
Ну, ви послухайте просто відповідь. Без олівця. Я ж кажу, фахівчиня. Без олівця. Все. Питання ще є.
без олівця, но такий набросок робимо. Ну, це робиться красочкою, фарбою. Це робиться фарбою. І він настільки легкий, тільки там
Такий контур, та? Сліганця.
легкий, легкий, і навіть не везде, тому що коли наноситься імприматура, то все.
О, тут почекайте, тут тепер треба буде з'ясувати. Визначення можна, якщо так, простими словами?
Імприматура – це коли полотно чи холст покривається олійною фарбою, либо акриловою фарбою, то, що має бути основою під картину. Не всі картини пишуться через імприматуру, не всі. Можна зробити просто підмальовок. Це, як то кажуть, нанести на холст цвітові плями. І вже від пятна работать від пятна, від плями. Тоді праця йде від плями.
А, я думав, що, наприклад, як ми робили? Звичайно, ми як не фахівці, тому що ми так, любителі. Ми, наприклад, малюємо, там, уявимо, да, будинок, і нам потрібно небо. Ну, ми зрозуміло, що, наскільки нам мені відомо, це ж треба спочатку, як то кажуть, закатати все і на ньому зверху починати.
Угу.
Ми як? Намалювали будинок, а небо оце зверху так домалювали, ну, по контуру цей.
Ото і є. Угу.
Я ж розумію, це, напевно, це неправильно, да, робити? Ну, взагалі.
Можна і так. Можна, можна. Так роблять. То картина, яка буде написана алла прима.
Боже, у мене сьогодні прямо енциклопедичне буде багатство, збагачення словникового запасу.
Алла прима – це малюнок чи картина, яка зроблена в один прийом. Отак от сів, намалював, це може фахівцю, художнику, професіоналу. Для цього потрібно час, півтора, мені більше. Часа 3-4.
Ну, зрозуміло, що там ви ж хочете, щоб воно була довершена робота, майстерно зроблена, тобто не так, що сліганця, як то кажуть, та, там, щоб все справді було, це ж ваше ім'я, ви ж розумієте, що ви ж хочете здобути все ліпше і ліпше результат, то, звичайно, над цим треба працювати. І це так само, як і музиканти на початках, там один твір вони вчать там тиждень, потім все менше, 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 ну, зрозуміло, що так і є. Що би я хотів ще запитати? А, ось. Чи плануєте ви, чи вже, може, ви реалізували, перетворити хобі на бізнес?
Це дуже складно. Картини дуже погано продаються в наші часи. Може бути, колись. А в цілому я малюю для себе. Так, мені дуже, дуже хотілося б, щоб вони продавалися. Ну, ні та ні, як то кажуть. Я ж не професіонал. Я це не зробила своєю професією. Поки це моє тільки хобі.
Угу. Я так розумію, що, напевно, якщо зайти до вас додому, то у вас всі висять картини, чи вони просто складені?
Ні, не висять.
А, я думав, що у вас саме така буде, заходиш і одразу от, як знаєте, в гості запрошуємо. Стоп, спочатку екскурсія. <laughs> І тут показуєте свої роботи. А ви, я так розумію, що, напевно, коли йдете до гостей з подаруночками такими, чи ні?
Ще ні разу так не було. Ну, буде.
О! <laughs> Оце дуже добре. Ну, я думаю, що що? І наостаночок, якщо від імені всіх народних майстринь, художниць, що ви побажали би вашим колегам, коліжаночкам, нашим українцям?
Ну, українцям я бажаю миру, перемоги. Обов'язково. Вона буде. Буде незабаром, вже дуже скоро. Я в це вірю. А аматорам, майстрам малюйте, хай ваші роботи приносять вам тільки задоволення.
Дякуємо. Народна майстриня, роздільнянська художниця Наталя Леурда.
Я вам дякую.
Роздільна і творча. І справді роздільна, багата на талановитих людей.